Так, дівчатка питали, які кольори є ще колясочок Coil. Є сіренький, є Iris Blue, синій, досить гарний колір, і є пудрова. Є в трьох кольорах наразі. І не знаю, не впевнена, чи на іншому магазині є бежева. Це вже завтра зможу побачити. Тоді вам відповім. А поки що давайте зробимо розпаковочку. El Camino Coil. Колір буде Iris Blue.
Привітали паличу.
Like a bomba. Like a, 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 like a.
This is the mix of DJ
Richmond.
Lanao del Norte Mix Club.
Ось яка класна, прикольна коляска в нас вийшла. До речі, дівчатка, складання такої колясочки забрало лічені хвилини. Вона йде досить таки легесенька, тому що рама алюмінієва. Класний літній варіант окремо. Сьогодні вже чіпляти не буду. Хто захоче подивитися на літній варіант, пишіть, <coughs> покажу вам, як він виглядає. Колясочки моделі Coil мають два провітрювальні клапани на капюшончику і на люльці. Добре утеплена люлечка, класний непромокаючий матрасик. Ось таке оглядове віконечко для мами. Люлька повністю захищена, закрита. Ручка регулюється на три положення. Має дуже класну, цікаву раму. Дійсно оригінальна, цікава, прикольна рама. До речі, колесика обертається на 360. Думаю, що мені так важко пересувати, а я колесика не розблокувала. О, все, зовсім інша ситуація. Обертається на 360, досить маневрена, компактна, має рюкзачок і дощовик, і москітну сітку. Колір Iris Blue. Дуже прикольний, класний колір. Вживу він взагалі дуже гарно виглядає. От. Є вона в нас в декількох кольорах. Кому, якщо подобається чи необхідний якийсь певний колір, пишіть, покажемо вам, які в нас є в наявності. Далі в нас пробіжимося по огляду інших колясочок, бо приїхало, дівчатка, колясок дуже багато, в дуже різних кольорах. Будемо робити для вас огляди.